Так, зозульки, вам видно? Вроді має бути видно. Дивіться. Е, відкриваємо наш випуск Каппадокії. Дивіться, оновляю його. Так, оновив. Так, написати е, один лайк, підписатись на канал, поставити один коментар, в якому потрібно описати три країни, які ви внесли у, спис, у список бажань і чому саме ці країни. Бачите, так? Ми копіюємо ссылочку. Скопіювали ссылочку. Дальше. Е, вот. Е, тут були е, деталі проведення розіграшу. Значить, переходимо на сервіс, який проводить розіграш. Дивіться, оновлюю його. Бачите, оновив. Щас, секундочку. Ну що, готові? А ну, поставте цей сердечко. І будемо шукати переможця, хто поїде в Каппадокію за один євро. А ну. Ну що, погнали. Ну, бачите, умови не, ви... не виконані. Ось ця людина зробила коментарі, але йдемо далі. Ну що, готові? Бачите? А могла людина виграти, якщо б виконала умови? Опа! Є. Значить, класний випуск, мрію відвідати С Ш А, мрія дитинства, бути в Нью-Йорку, Нова Зеландія, потім... Все, умови виконані. Значить, друже, вітаємо тебе з перемогою. Так, зараз секундочку. Маю я тут повідомлення встати. Так. Не тута, тута. Так, ну що? Переможець, вітаємо тебе! Юху! Ось цей хлопчина. Так, ну що? Вітаємо переможця. Е, якщо ти тут часом дивишся прямий ефір, то напиши. У нас вже були такі випадки, що людина, яка участвувала в розіграші, була на прямому ефірі. Ми прям е, совмісний прямий ефір провели, і це було прям мега-мега-мега-мега дуже круто і цікаво. Так. Давайте привітаємо е, переможця. Ну що, давайте тепер ще питання, в кого е, залишилося.